Уже впродовж року ми живемо у стані війни. Щодня переглядаємо новини, аналізуємо інформацію, хвилюємося за воїнів на передовій, допомагаємо, співпереживаємо, тобто постійно протягом тривалого часу перебуваємо у стресовому стані. Таке затяжне психологічне напруження досить небезпечне і може призвести до непередбачуваних наслідків, запевняє психолог клініки дружньої до молоді, голова громадської організації «Молодіжний ініціативний центр» Наталія Djachyk.
Найбільше стресових ситуацій, звичайно, на даний час в нас всіх пов'язано з війною. Звичайно, не всі ми є учасниками подій, але всі ми є свідками подій, і тому, власне, ми всі є потенційними жертвами стресу. І ми можемо говорити про те, що психологічна травма наступає тоді, коли людина потрапляє в стресову ситуацію, коли людина складно орієнтується в тому, що взагалі відбувається. І, наприклад, коли людина йде по вулиці і бачить аварію, та, то реакція може бути дуже різною. Хтось ціпеніє, хтось починає шукати допомогу, хтось починає надавати допомогу, а хтось не знає, що він має в цей момент робити, чи, чи можна тікати. Тобто це дуже індивідуальна кожна реакція на стрес. Якщо говорити про шоковий стан безпосередньо, та, то він може там тривати від двох секунд до двох тижнів, а потім наступає усвідомлення цього стану, та, і е, от тоді, власне, вже можна говорити про дію стресу на організм. Е, і коли людина постійно в своїх думках переживає події, коли людина постійно в думках повертається до подій, які вона бачила чи які вона пережила, тоді ми говоримо про те, що наступають ознаки посттравматичного стану людини. І е, не можна залишати це, звичайно, без уваги, тому що це ніколи не проходить безслідно. Якщо людина може сама собі з цим дати раду, та, якщо вона може, е, переживаючи всі ці ознаки, виконувати якісь повсякденні дії, бути адекватною в повсякденному своєму житті, це означає, що людина сама справляється з цими речами. Але якщо в людини відбувається порушення сну, порушення травлення, коли є нічні жахи, то тоді потрібна вже все-таки кваліфікована допомога.
Перебуваючи постійно в тривожному інформаційному полі, зменшити вплив стресу на організм, хоча й доволі складно, втім можливо, запевняє психолог.
Травматичні події ми можемо поділити на такі, як первинні, та, тобто коли ми є безпосереднім свідком подій, учасником подій. І вторинна психологічна травма – це коли ми знаходимося ніби в інформаційному полі про події. А більшість людей Якщо не всі насправді, та, вони знаходяться в постійному цьому інформаційному полі, тобто є потенційними е, учасниками стресової, стресової ситуації стресу. І щодо порад, та, ну, все одно ми мусимо якось контролювати цю ситуацію. І м, тут дуже важливо насправді розрізняти, е, відслідковувати, вірніше, свої реакції. Що можу зробити я? Там, шукати точки, де я можу справді бути корисним, щоб змінити цю ситуацію. Ем, дбати, що називається, психогігієна, та? Це відсіювати інформацію, аналізувати інформацію, а іноді і обмежувати себе в інформації. Ем, вчасно виключити, наприклад, телевізор, е, чи не дивитися новини тоді, коли сім'я вечеряє. Слідкувати за тими, які новини дивляться діти. Якщо вони вже дивляться ці новини, і якщо ви не маєте певності, що вони розуміють добре цю ситуацію, то краще про це з ними все-таки говорити, щоб визначити, як діти цю ситуацію розуміють, які почуття викликають, викликає та інформація, яку діти бачать на екранах.
Найбільше потерпають від постійного психологічного напруження близькі та рідні вояків, котрі обороняють нашу землю на сході. І якщо спочатку це постійне хвилювання за бійця й очікування його повернення додому, то далі з'являються труднощі із прийняттям рідної людини, котра повернулась з війни зовсім іншою.
В цій ситуації найтяжче тим, в кого рідні зараз знаходяться в зоні бойових дій або готуються туди їхати, і також тим, хто повернувся звідти. Скоріше за все, це пов'язано з нашою такою неготовністю, з нашими незнаннями навіть про те, а що відбувається насправді з людьми. Наслідки стресу, наслідки травматичних ситуацій страшні, але ще страшніше, напевне, те, що людям здається, що це ненормальна реакція організму. Тобто, коли в людини порушується сон, коли людина е, має нічні жахи, коли людина постійно переживає ці травматичні ситуації, свідком яких вона була, коли людина відчуває свою безпорадність перед подіями і е, думає, що це тільки її індивідуальні переживання, е, то це ж насправді діє ще страшніше, ніж е, свідоме розуміння, що з нею відбувається. І дуже важливо говорити про те, що всі ці ознаки – це є нормальна реакція організму на ненормальні обставини. Що стосується сімей, де рідні знаходять, є воюючою стороною, там, то дуже-дуже важливо, щоб вони розуміли, в якій ситуації вони перебувають, щоб вони розуміли, ну, наприклад, таку, таку банальну річ, та, щоб чому людина не дзвонить.
Щоб не висовувалися з цього приводу претензії, наприклад. Бо ситуація війни цілком відмінна від того, в чому ми звикли жити. І потрібно перебудовувати не тільки наші якісь там фінансові переглядати можливості, та не тільки наші соціальні стосунки, але потрібно розуміти, потрібно перебудовувати і наші стосунки всередині сім'ї. Члени сім'ї, коли людина йде на війну, коли один з членів сім'ї йде на війну, переживають теж стресову ситуацію, це є постійне переживання. Якщо в сім'ї є діти, дуже важливо з ними говорити про те, що відбувається, не приховувати того, що відбувається, і головне – надавати їм підтримку. Це, напевно, для дітей найважливіше, що, щоб вони розуміли, що вони мають на кого опертися, на кого сподіватися, від когось отримувати допомогу. Що повинна робити сім'я для тих, хто йде на війну? Там це, це виключити з свого спілкування всі претензії, які пов'язані з якимись побутовими речами. Це все можна вирішувати після того, коли людина повертається. Коли людина повертається, особливо коли повертається в відпустку, це є перший такий критичний рівень чи перший критичний такий поріг, тому що сім'я дуже переживала, сім'я дуже чекала повернення, і тут виявляється, що повернулася не та людина, яка пішла. І це найскладніше прийняти і тому, хто повернувся, і тому, тим, хто чекав його. Ну, це пов'язано насамперед з тим, та, що людина, яка повертається, вона повертається іншою, а ті, хто чекали, вони чекали того, кого вони проважали. І, і це, зрозуміло, несправдження очікувань викликає дуже багато труднощів у спілкуванні. Е, якщо людина повернулася в відпустку, то важливо, щоб е, сім'я не намагалася за ці десять днів адаптувати людину настільки, щоб людині не хотілося йти, тому що це завжди ризик, якби, надмірного розслаблення. І важливо не боятися звернутися, коли виникають такі ситуації, та, до цих несправджених надій, несправджених очікувань, чи навіть страху за те, що яка людина повернулася, це не та людина, яку ми чекали, звернутися за допомогою.
Найперша порада від Наталії Djachyk для рідних воїнів АТО – не травмувати бійця, котрий повернувся з передової, надмірною цікавістю та розпитуванням. Це змушує його ще раз переживати психологічно важкі й трагічні події, котрі відбувались із ним на війні.
Найперше, це треба настроїти себе на те, що е, На приймання людини, та? Не, не, не на аналіз, а на приймання. По-друге, треба обмежити себе в розпитуваннях. Це е, дуже важливий момент, тому що рідні, які е, зустрічають того, хто повернувся з війни, їм хочеться чим побільше дізнатися. Е, для того їм здається, що вони так краще зрозуміють, чому ця людина звернулася. Але те, що ця людина пережила, те, що ця людина бачила, не завжди є те, що вона готова розказувати рідним. І, напевно, цей момент про те, щоб менше розпитувати, це важливо не тільки для рідних, але і для знайомих, тому що ем, треба з розумінням ставитися, що іноді той, хто повернувся, не хоче зустрічатися зі своїми знайомими, е, з тими, хто, хто друзі. Від цього вони друзями не перестали бути, але насправді це такий момент, коли хочеться побути чи з сім'єю, чи навіть іноді самому. Е, Для тих, хто перебував в, в таких місцях, де були бої, там гарячих таких точках, дуже важливо, щоб рідні розуміли, що людина пережила тяжку психологічну травму, іноді і фізичну травму, і з обережністю ставилися до доторків, та, до, до, до відчуттів людини, тому що ну, абсолютно такі, ніби на наш погляд, безневинні звуки можуть викликати непередбачувану реакцію. І треба це як мінімум знати для того, щоб використовувати в спілкуванні.
Попри те, що в нашому суспільстві культура психологічної допомоги практично не розвинена, рідні бійців таки звертаються за підтримкою та порадою до фахівців. Проте самі воїни діляться власним болем та душевними травмами неохоче, розповідає Наталя Djachyk.
Було кілька випадків звернень, і саме звернення стосувалося того, що сім'я була дуже стурбована поведінкою, навіть зовнішньою поведінкою, тому що людина, яка йшла, була дуже така товариська, комунікабельна, мала багато знайомих, повернулася людина мовчазна, яка уникала будь-якого спілкування. Звертаються також з питань щодо порушення сну, щодо того, що людина стає, хоче повернутися, має можливість та, залишитися, тому що демобілізовані вже, і, і повертається. І сім'я не готова до такого м, рішення, тому що е, їм здавалося, що е, Можна з полегкістю видихнути, батько повернувся, можна, ну, все закінчилось, та? Ситуація тривожності, постійного чекання закінчилась. І тут ніби треба йти на, на, на наступне коло. І не завжди сім'я теж до того готова, і на, і на фоні цього теж можуть виникати конфлікти. Е, <clears throat> рідше з психологічними проблемами звертаються ті, хто безпосередньо був учасниками військових дій. Е, я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що е, учасниками військових дій в основному все-таки є чоловіки. І в нас певна така культура чи відсутність культури переживання горя, переживання така травма, травматичних ситуацій. Ну, напевно, тут варто говорити про те, що в нас є таке табу на переживання горя, особливо це стосується чоловіків. Бо якщо жінка плаче, то здається, що це нормально і вона в стресі. А чоловіки, знаєте, як оце нас з дитинства вчать, там, не плач, ти ж хлопчик, ти ж мужчина. І тому чоловікам це дається важче визнати навіть сам факт того, що він потребує допомоги і він потребує пережити це горе з чиєюсь допомогою.
Кажуть, час лікує все. Втім, війна – це така хвороба, котра навіть після закінчення бойових дій не проходить, а іноді й нагадує про себе через роки. Тож варто не покладатись лише на власні сили, а вчасно звернутись за психологічною допомогою до компетентного спеціаліста.
У зв'язку з цією ситуацією, то я зараз на даний момент проходжу спеціальне навчання щодо роботи з людьми, які пережили травму війни. Це стосується і дітей, і членів сімей, де є загиблі, і військових, і тому, власне, якби знань з тих питань стає більше, і ми маємо можливість надати психологічну допомогу чи підтримку. Звертатися можна або в клініку «Дружню до молоді», або зараз завдяки зусиллям організації «Молодіжний ініціативний центр», волонтерської групи «Все буде добре» і за підтримки міської влади нарешті ми отримали приміщення, де ми можемо окремо і надавати допомогу, і будуть дотримані всі умови конфіденційності, тим більше анонімності. Це приміщення в будинку учнівської творчості, вхід біля бібліотеки. Це є окремий вхід, тобто всі такі умови будуть дотримані.